Друзі, сьогодні даю вам базову програму для тренувань в тренажерному залі. Хто не дивився відео основ та правил занять в тренажерному залі, заходьте до мене і дивіться попереднє відео. Так от, все буде дуже просто, зрозуміло і легко для початківця. Відштовхуючись від цієї програми, ви далі вже будете розвивати свою програму, підлаштовувати під те, як вам більше зручно, ну і тому подібне. День перший. Тяга вертикального блоку. Тяга горизонтального блоку. Жим лежачи або тренажер, котрий імітує жим лежачи, якщо у вас немає тренувального партнера. День другий. Присідання з власною вагою і фітнес-палкою, котрий з часом змінюєте на класичне присідання або хак-скват. Тут будьте дуже обережні, це дуже травмонебезпечна вправа. Далі у нас розгибання ніг, жим сідниці. Далі у нас розтяжка біцепсу стегна. Це додав через те, що зазвичай у всіх це проблемна зона в плані розтяжці. Через деякий час можна заміняти на жим біцепсу. І остання вправа – жим литок. День третій. Відтискання гантелі над головою, розведення гантель у сторони, тиск біцепсу, тиск трицепсу. День четвертий. Ходьба на біговій доріжці та розминка з розтяжкою. День п'ятий. Розтяжка і розминка. І так повторюємо цей круг знову. Бажаю здоров'я, всім гарного дня. Завтра я розкажу про програму з власною вагою, котру можна використовувати у себе вдома.